Друзі, вітаю нас сьогодні всіх із Днем Державності. Свято, яке ввели минулого року. А зараз ми святкуємо його вже вдруге, але в наступному році ми дещо змінимо дату його святкування. Загалом, Днем державності його ввів Зеленський, над цим працював мій класний друг, директор Інституту національної пам'яті Антон Дробович. І, власне, прийшло до того, що прийняли, що будемо святкувати в День хрещення Русі, коли в 988 році князь Володимир хрестив Русь для того, щоб продемонструвати тяглість і тисячоліття нашої державності. Прекрасне свято, яке дійсно має дуже глибоке коріння і яке б'є по російській державі, яке б'є по тому, що вони в рази молодші і менші, ніж наша Україна, яка є спадкоємицею Київської Русі. І потім мала прояви своєї державності в Галицько-Волинському князівстві, Українській козацькій державі, Українській Народній Республіці, Західноукраїнській Народній Республіці, Українській державі, Карпатській Україні, ну і зрозуміло, що в сучасній Україні, яка відновила свою державність в 91-му році, маючи огидну паузу на Радянський Союз. Ну і, власне, це свято демонструє те, що глибина України, глибина нашого коріння сягає тисяч років, не так, як в Росії, коли дикі вовки і лисиці бігали по Московії, і коли українські князі зробили найгірший стартап за всю свою історію, створивши Москву. Ну і, власне, Україна демонструє те, що і князь Володимир, якого росіяни намагаються зробити своїм так званим царем Владимиром, який хрестив Русь, і переписані російські підручники, де викреслили Київську Русь, яку називають тепер Давня Русь або просто Русь. Ну, всюди вони намагаються переписати історію. То якраз таки таке свято нагадує ще раз глибину української держави. Більше того, у нас є зараз дискусія з вами, а чи варто знімати фільми і серіали? Так, варто. Їх треба знімати про Збройні Сили України, про Азов, про зерновий коридор, ну і зрозуміло, що про глибину нашої державності, про Київську Русь треба фільм про Ольгу, про Володимира, про Ярослава. Людей, які принесли сюди геополітичний вибір, цивілізаційний вибір, ціннісний вибір. Ми приєдналися до християнства, ми приєдналися до західного цивілізаційного світу. Я вам скажу, <laughs> що в часи Володимира Ярослава Київська держава зробила більше 50 геополітичних дипломатичних шлюбів. Київські князі одружували своїх дітей, власне, з монархами і з дітьми монархів від Англії, Франції, і інших європейських держав, зрозуміло, що скандинавських держав, східноєвропейських, центральноєвропейських держав, створюючи таким чином мережу родинних зв'язків Київської держави з Європою. Чомусь ніхто не одружував їх із племенами, які бігали десь біля Петербурга, який потім став Петербургом, чи, наприклад, Московія. Ну і це демонстрація того, що Росія краде наше коріння, Росія краде наші назви, краде наших героїв, краде підґрунтя української державності і намагається зробити його своїм. Зрозуміло, що так часто роблять бідні на історію імперії, молоді слабкі держави, такі як Російська Федерація. От, але Україні треба бути сильною, відстояти своє право на коріння і відстояти своє право на державність. Тому що ми бачимо, що сьогодні в інформаційну еру дуже часто намагаються красти навіть історію. Більше того, свято буде святкуватися в наступному році вже не 28, а 15 липня, точно так же, як і це зміни, що пов'язані з новоюліанським календарем. Ну от, Різдво ми тепер будемо святкувати 25 грудня замість 7 січня. Ну і зрозуміло, що День захисників і захисниць України ми будемо святкувати тепер 1 жовтня, тому що воно співпадає зі святом, церковним святом Покрови Пресвятої Богородиці, яка була захисницею наших козаків і нашого війська є сьогодні. І от якраз таки 1 жовтня будемо святкувати. Ну і зрозуміло, що свято державності теж трошки зміщується. Не через політичні причини, а через зміну календаря і приєднання, знову ж таки, до більш сучасної цивілізаційної частини світу. Друзі, я вітаю нас всіх із Днем Державності, я вітаю нас всіх із цим прекрасним святом, я вітаю з Днем Хрещення Русі. Нагадаю, що історики говорять про те, що Володимир хрестився сам на території Криму. Це ще раз доводить такий дуже важливий геополітичний меседж, чий Крим та і чия це територія. Ну от, і коли Україна вже була там. Друге, це ще раз нагадує, що наші герби, наш тризуб, якраз таки він походить від Володимира. Гривня – це якраз таки валюта часів Київської Русі. Нам треба повернутися до цих історій, до наших витоків, до нашого коріння і більше все-таки медійно в світі говорити про Київську Русь як якраз ось ту першу державність на нашій території. І як сказав Дмитро Кулеба минулого року, що Росія намагається вкрасти Київську Русь, намагається вкрасти цю державу, але давайте <laughs> чесно, ми, українці, були тут в Києві і навколо Києва, на Волинських землях, на Дніпрянщині, в Криму, так ми тут на Волині і Галичині, так ми тут і залишаємося. Це росіяни бігають і намагаються вкрасти локацію, вкрасти місто чи вкрасти цілу державу. І це вони приходять захвачувати наші землі. Це споконвічні українські землі, споконвічні українські традиції, це споконвічний український стиль життя, українська мова.
От, і це якраз таки ті речі, які нам треба берегти сьогодні і захищати. Тому, друзі, вітаю кожного з нас із Днем Державності. Це дуже важливі моменти, і День хрещення Русі так само важливий. Ну, це якраз ті речі, які нас бережуть. Пам'ятаю, один чиновник розповідав в часи <laughs> Януковича, коли приїхав представник Путіна, я вже не пам'ятаю <laughs> прізвище, його дуже злило, що ми святкуємо День хрещення Русі. Він сказав, що це якраз таки ви нариваєтесь на дуже серйозні проблеми в майбутньому, якщо далі будете продовжувати це робити. Ну, скажімо так, проблеми вже є, але ми це точно повинні продовжувати робити для того, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо для знищення Росії, їхньої держави, наскільки це важливо для становлення нашої держави і стійкості нашої держави. Ну і ми розуміємо, що коли ми сильні, вони слабкі, вони зникають. І навпаки, коли ми слабкі, вони стають сильнішими. І ніяких братських народів немає. Це виключно геополітичні баланси. Тому нам треба бути сильними, класними, потужними і робити наших ворогів слабкими жебраками і пускати їх шапкою по світу. Чим, власне, сьогодні Збройні Сили України і займаються. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ну і, будь ласка, напишіть маленьке коротке привітання для нашої держави в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі!